Доброго дня всім! Сьогодні в нас не на ремонті. Ось така от колонка. Звичайна колонка. Активна, акустична, комп'ютерна, на два канали. Включення, виключення, інший спікер, два входи. Ну, двісті двадцять. От. Все робоче, все нормально, є тільки одне але. Дуже сильно гудить трансформатор. Я не знаю, чи це наводка йде від... Е, сам трансформатор дає наводку на електроніку, чи просто він гудить від вібрацій, чи як. Але коли нічого не грає, от просто тиша, ти собі сидиш, щось робиш і нічого не, не, ну, нічого не грає, колонка не грає. Таке постійно. Дуже, я чутливий до цього, воно мені сильно давить на вуха. От, я навіть часто борюся з, з таким гулом від жорсткого диска в системному блоці. Тому я вирішив, що цю радість треба переробляти. <clears throat> Я вже таке робив з іншими колонками, теж дуже дратувало цей фон наводки від трансформатора. Я просто цей трансформатор виносив назовні, сюди заводив дротики, трансформатор в окремий корпус, гудіння гул пропадав, тишина, гарно, все класно. Ну і може це як то самообман, але мені здається, що звук став трошечки краще. Так що от приступаємо. Як розбирати? Е, ремонтував п'ять і один систему. Це там, де в сабвуфері повністю все трансформатор, електроніка, всі регулятори, всі входи. Ну там вони так роблять, так, ну, та система була так роблена, що спочатку всю електроніку піхали, під'єднували, всі ці роз'єми, все, все, а потім тупо склеювали докупи і все. Тобто там без розбирання корпусу інакше не можна було переробити. Я пробував там якось. Тобто я в тому випадку тут була така панелька велика, там з кнопочками з усім. Я її знімав, якось пробував туди підковиряти, щось поміняти, перепаяти. От, але, скажімо так, при сильних басах там оця вся штука вона була якісно не закріплена, бо доступу не було, воно все вібрувало, так що я закинув ту роботу, пішло на запчастини. Отже, як розібрати? У нас тут, бачу, є раз, два, три, чотири, п'ять. Не знаю, чи воно нам поможе чи ні, але виглядає так, що ніби має допомогти. Значить, будемо розкручувати.
Що ж, пробуємо, дивимося. Так. Ну от. Ніби нічого особливого, правда? Так, ну от я включу. Зараз подивимося. Не знаю, чи чути. Що ж, будемо зараз витягувати. Тим більше ж тут де тільки два дроти, так що плюс трансформатор малесенький. Ті, що попередні я робив, там було на три дроти, трансформатор був більший, там і потужність була більша. От. Ну, будемо пробувати. Так, щойно переслухав попередній запис. Ну що ж, на записі не чути. Тобто цей гул, який видає трансформатор, на записі його не чути. От, але повірте, що він є. І для людини, якщо, скажімо так, якщо вона чутлива до, до таких от звуків, то на голову давить так серйозно. Так. Так, розберемо цю нашу стяжечку. І що розкусимо. Так. Угу. Так. Щоб полегшити нам життя, що ми зробимо? Так. Так. Зараз ми просто від'єднаємо. Так. В принципі, це змінний струм, так що тут не грає ролі, яким, яким боком чіпляти. Так, живлення від'єднав. Зараз ще треба від'єднати Це у нас що? Left speaker. Так, це у нас right speaker. А, це можна не від'єднувати, але ж де до цього динамічка. Так, і це у нас йде вхід. Left, right. Лівий, правий. Можна не. Так. А, до речі, підсилювач у нас на мікросхемі L A сорок п'ять дев'яносто сім. Так, що ми тут робимо? Значить, кнопочку, кнопочку ми лишимо. Кнопочку ми, напевно, що перекинемо на, на ось сюди. Вже на вторинну обмотку, а може і ні, будемо видіти. Так, значить, нам потрібно зараз, оскільки, оскільки тут воно заляпано клеєм, нам потрібно взяти інструмент для делікатної роботи. От оцей. З цього боку зажимаємо. З цього боку. Тобто з оцього боку оце. Крутимо. Так, є у нас оце. Що в нас залишається? У нас залишається від'єднати зараз оцю кніпочку. Так, ні, кніпочку може ми залишимо. Що ми зараз від'єднаємо? Це від'єднаємо двісті, двісті двадцять, як казала моя сусідка. Так. На-на-на-на. Так. Перш ніж різати шнур двісті двадцять, переконайтеся, що він не ввімкнений у розетку. Так. А то міг би бути феєрверк. Ну, скажімо так, коли я був маленький, я вже один раз такий феєрверк зробив. Було весело. Мені було дуже цікаво, чи перекусять кусачки дріт, який йшов від холодильника. Мені тоді було п'ять років. Дитина вивчала світ. Дякувати Богу, тільки пробки повибивало. Ну і мені на одне місце дали зрозуміти, що я не дуже був правий в тому питанні. Але загалом перше знайомство з електрикою. Так.
Так, думаю собі, що це можна відкусьманити. Раз. Два. Так, ось наш трансформатор. Характеристики: дванадцять вольт, сімнадцять міліампер. Ось така от штука. Так, кнопочку ми залишимо. Ще також звідси треба забрати наші кріпильні елементи. Так, що тут у нас? Вроді десь ще одна шайба мала бути. Нема. Добре, нема, то нема. Нічого страшного, так? Так. Це сюди. Що ж, трансформатор вибрали. Сюди нам треба завести не двісті двадцять, а от звідси. Трансформатора дванадцять вольт нуль сім ампер. От. Кнопочка, кнопочка, кнопочка. Кнопочку я, напевно, що лишу. Значить так, трансформатор звідси забраний. Тут зробив трошечки більший отвір, для того, щоб поставити отакі от, отаке от гніздо. Так, ну і кнопочка. Куди без неї? Залишимо її там же само. Значить так, закладаємо сюди нашу кнопочку. Закладаємо сюди наш, наше гніздо. От. Так. Ну і відкусив від трансформатора, відкусив дроти зі штекером. Зараз ми це все гарно, правильно з'єднуємо. <clears throat> Скручуємо колонку. Ну і вже потім воно буде живитися від зовнішнього, зовнішнього трансформатора, а не внутрішнього. Так, що ж, приступимо.
Залишилося приклеїти, залити силікон, ну, термоклеєм. От оцей штекерочок, щоб він, щоб його не вичавило, не видавило. Ну і оцю кнопочку. Ну що ж, клей застинув, захолов. Під'єднуємо назад нашу колонку, електроніку. Так, це що у нас? А С, I C чи A C? Так, це у нас що? Це у нас лівий спікер. І це у нас вхід. Так, під'єднали. Закручуємо. І так будемо робити трансформатор. Так, з усіх доступних коробочок під оцю радість знайшлася тільки <laughs> отака от коробочка. Але в принципі він туди підходить. Тобто, якщо покласти отак і накрити, то буде, поміщається слово. Значить, зараз просверлю чотири отвори. Два отвори для того, щоб закріпити оцей трансформатор. Ще два отвори для того, щоб сюди завести ці е, дроти. Я вже підключав, воно все нормально працює. Якщо в коробочці поставити, не фонить, не гудить, все чудово. Так що зараз будемо цим і займатися. Отвор є. Залишилося зараз тільки прикріпити трансформатор, завести сюди дроти, припаяти, засиліконити, скрутити і готово. Ну, само собою, що треба буде зараз здерти всі оці наліпки, ну і помалювати, само собою. Так, є у нас вже помальована коробочка. Що ми робимо? Значить, закладаємо наш трансформатор. Я, напевно, що краще спочатку болтики закладу. Так, раз, два. Супер. Болтики. Все як було в колонці. А, ні. Може та. Так, шайбочки. Гравери. Так, тут якийсь дуже великий гравер, але вже хай буде. І гаєчки.
В принципі, можна було взяти і менші. Е, ці шурупи, болти, гайки. Так, болтики оці. Але мені було не то, щоб... Ну, та, ліньки шукати. Так, що ж, беремо. Це у нас що йде? Це у нас йде дев'ять, дванадцять вольт. Так, дванадцять вольт. Опа. дванадцять вольт, думаю, це підіжметься, підіжметься. Супер. Беремо наші термоусадочні трубки. Тоненьких уже майже не лишилося. Треба буде дозамовити. Ну, підходить, підходить. Так, головне, головне різьбу не залити. Бо у нас тут з крайчику є ще різьба. І от її треба не зачепити. Так. Потримаю, почекаю, поки воно засохне. І будемо робити аналогічне з двісті двадцять. Так, застинув наш силікон. Закручуємо. Так, закрутити треба рівно. Що ж, тримається. Будемо дивитися. Так, перше включення. Не бахнуло. Вже добре. Правда, там немає особливо чому бахкати, ну але таке. Так, де наша колонка? Наша колонка. Наша колонка. Так, не фонить, не гудить.
Супер. Так. Де наш звук? Де наш звук? Раз. Два. Так, скрутим краще. Зараз як бабахне. Ну. Юху! Алілуя, все працює, слава Богу. Так, ця коробочка собі збоку буде біля колонки отако стояти. У мене стаціонарна, один раз поставив і забув. Але, по крайній мірі, того такого дикого фону на вуха вже нема. Так що, як то кажуть, ціль досягнуто. Що хотіли, то зробили. Дякую за увагу. Гарного дня всім!